Нова косметика EVELINE в Аврора, яку ми навіть не зможемо знайти в Єві. Підемо дивитися на ці новиночки. Перше — це ось такі помади. Начебто вони усі були в одному відтінку, коштують сто шістдесят дев'ять гривень. Помади усі однакові і однаково спорчені. Клієнти Аврори, які так роблять, просто I hate it. Це жахливо. Далі побачила нову пудру EVELINE, вперше таку бачу, в кого така є, пишіть, як вам вона. Ось такий новий бі бі крем, не знаю, виглядає сумнівно, як вам, в кого є, теж пишіть свої відгуки в коментарі. Такий блиск EVELINE не бачила ніде, подивіться, який гарний відтінок. Побачила такий прозорий блиск, тепер його хочу, подивіться, який він гарний, цікаво, він липкий чи ні. Ось така підводка з лінійки Varieté, якщо я правильно вимовила цю лінійку, коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Уявляєте, ще тут з'явилася туш з цієї лінійки, чорна та коричнева. Коштують вони однаково, придбала собі коричневу. Чи цікаво вам дивитися такі відео? Пиши свою думку в коментарі. Ну що, цьомки-бомки, па-па!